У цьому році мають здійснитися найзаповітніші наші мрії. Бажання ваших батьків, які кожен загадає собі на Новий рік, а так само ваші бажання. А зараз наша новорічна казка розпочинається у 1 Б класі.
Увага, увага! Слухайте всі! Сьогодні в ліцеї засяють вогні. Музика тут залунає і сміх, свято веселе для всіх.
Слухайте нас, слухайте всі, і не прогавте хвилину оці. Щирою радістю вибухне зал, і розпочнеться у нас карнавал. Свято йде до нас, і знову я гостей чекаю. А ти готова жде у нас, ти свято привітаю.
Чекають на гостей дарунки, веселі конкурси і пісні, і зустріч із казковим світом, що сниться лише у вісні.
Спішіть на карнавал, дарунки вже чекають, і Дід Мороз вас зі святом привітає. Усі спішіть, костюми вдягайте, і ваші бажання ураз збудуться у вас.
Чекають нас дива і новорічні далі, а казка чарівна продовжується далі.
Шановні гості, наступає новий рік, і йому м'якеньку постіль застеляє білий сніг.
Нас чекає гарний зал на святковий карнавал. Казки подих тут панують, диво всім нам подарують.
Більше жартів, більше сміх дозволяється у нас. Всі танцюйте, веселіться, бо прийшов до цього час.
Казку в гості кличуть люд, так ведеться спокон вік. День, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Десь за синіми морями та за темними лісами, серед поля біля річки.
У хатинці не простій, а прозорій льодяній, де людей ніде
Має там жила собі зима.
І стала вона мандрувати, щоб у світі побувати, і побачити, і почути, як там люди всі живуть. І у місті, і в селі, і дорослі, і малі, і у лісі всі звірята, як готуються до свята, як ялинку прикрашають, ігри і вірші вивчають, адже скоро на поріг прийде свято Новий рік!
Ох, ох, що зі мною буде? Ой-ой-ой!
Добрий день, діти! Дивно, скоро розпочнеться свято, а ніде нікого немає. Невже всі забули, що треба рік новий зустрічати?
Ой-ой-ой!
Ой, сніговик, а я й тебе не помітила. Ти чому так важко зітхаєш? Свято наближається, а ти сумний.
Ну, свято, а чого ж мені радіти? Нема снігу, нема морозу, то трохи я розтану.
Так це ж не проблема, я можу тобі допомогти.
Ви? А хто ви така? Я скажіть, чи ви чарівниця із казки?
Ні, я не чарівниця, я зима, але деякі дива мені під силу. Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала, щоб самі не сумувати, хочу з вами святкувати. А прийшла я не сама, я ніч новорічну привела.
Ніч чарівниця найкраща у році, мені підкоряться інші всі ночі. Мене виглядать із року до року, без мене новий рік наступить ні кроку. Чи є у році миліша година, як ніч новорічну збереться родина?
В новорічний дивний вечір бажання всі збувай, і пригоди дивовижні у казках відбувай. Разом в коло ти ставай, танцювати починай.
Ого, справжні дива! Мені справді стало веселіше. Можна мені разом з вами зустрічати Новий рік?
Давай запитаємо дітей. Діти, дозволите сніговику залишитися на нашому святі? Так! Бачиш, діти згодні, але у нас є одна умова. Ти повинен гратися і танцювати разом з нами.
Ну Робитиму залюбки.
Разом в коло ти ставай, танцювати починай. Наш казковий карнавал, добрі друзі всі зібрав, всіх зібрав на бал.
Все зробила по порядку, підмила, прибрала хатку. І ялинка чарівна, ось як прибрана вона. Нині новорічне свято будем радісно зустрічати. Скоро Дід Мороз прийде, хоровод нас поведе. А де ж братик гномик забарився, час і свято починати, всіх до ялинки скликати.
Всіх своїх найкращих друзів ми запросимо на бал. Біля нашої ялинки ми влаштуємо карнавал. Казкових героїв ледве-ледве відшукав і на свято всіх позвав. Дід Мороз також буде з нами веселити з малюками.
Нехай же дзвінко музика лунає, а ялинка наше серце. Запрошуємо вас в музичний зал і починаємо карнавал.
Я великий фантазер, навіть лютий людожер у смертельному двобою не розправиться зі мною. В русі, в роботі знаменитий кіт Чоботя. Вірші привітання і великі побажання узробити всім, і дорослим, і малим.
Мальвіна, глянь, яке свято, скільки гостей.
Добрий день, гості новорічні. Ви знаєте, хто ми?
Так, я веселий Буратіно. До вас прийшов я із кіно. Хоч трішки неслухняний, але сміливий, добрий і дуже я хоробрий.
А я дівчинка Мальвіна, подружка Буратіно. Хоч дівчинка маленька, але вже розумненька. Мишко, Мишко, дивись, яка ялинка. Мишко, Мишко, дивись, яка баба Яга, страшновато. Мишко, Мишко, дивись, скільки гостей, класновато, но маловато. Мишко, Мишко, а у нас буде ялиночка?
Так, Марічко.
А яскрава?
Так, Марічко.
А велика?
Так, Марічко.
А подаруночки будуть у мене?
Будуть, якщо ти себе будеш вести виховано, тоді прийде Дід Мороз і принесе цілий мішок подарунків.
Цілий мішок і все тільки мені. Хочу, хочу, хочу подарунків.
Марічко, а ти віршик новорічний приготувала?
Так. Тепер ми бажаємо вам, нашим друзям, школярам, щоб канікули веселі, скрізь крутились карусель, щоб пускались на санчатах і дорослі, і малята.
Зростайте, мужнійте, навчайтесь, дружіть і завжди усміхайтесь. Хай радісним буде цей рік, щасливим хай буде весь вік.
Що це за дивні звуки?
Так це ж так годинник працює, він сповіщає про те, що наближається новий рік. О, ні, цього не може бути. Годинник зупинився.
І що, новий рік не настане?
Ні, і навіть Дід Мороз Снігуронькою до нас не прийдуть. Вони застряють у часі.
Діти, а ви не підкажете, хто зможе усе полагодити? Кому під силу полагодити будь-який прилад, будь-яку техніку в домі?
Ми тобі скільки разів говорили, людям нас бачити не можна.
Пізно, Сімка, вони вже нас побачили, а може і ні. Діти, а ви нас упізнали, хто ми?
Але так не можна.
Сімка, це ж новорічне свято, діти повинні себе веселити, а у них проблеми.
Я знаю, годинник поламався. Ну добре, допоможемо. Але ви спочатку новорічну пісню заспівайте.
Сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок. Лети, лети, сніжок, мій дружок.
Купили інструменти, ходімо годинник ремонтувати. От і все, годинник працює.
Дякуємо вам, Сімко і Нолику. Ви врятували наше свято.
Новорічний світлий день, є годинник, день зелений. Всіми словами добрими Новий рік запросимо.
Новим роком, роком новим, і веселим, і здоровим. Я вітаю всіх, всіх, всіх і бажаю я вам, діти, у добрі і щастя жити. Зичу вам здоров'я, сили, Щоб пісні дзвініли і лунав веселий сміх. З Новим роком вас усіх!
І зібрали скільки душ, зараз з вами розберусь. Всю зиму рекламують, прославляють, декламують. Весело пісні співають, а про мене не згадають. О, гарні друзі в мене є. Подивіться, ось вони, це пірати страшні.
Йой, допоможіть, новий рік нам поверніть. Хто ж ви любі?
Мушкетер! Кажете, розумненькі, сміливі та й хоробрі.
Думають, оце ви сміливі?
Оце ви хоробрі.
Зараз ми вам всіх перевіримо.
Прийшли.
Ви звісно, не для розваги.
Так.
Так, до ваших послуг шпаги.
Ловим всі ці невидимці, покараємо сосинці.
Чули ми у вас тривога, вам потрібна допомога. Накажіть, і ми готові.
Не журіться, все гаразд, довго ми сліди шукали.
Та нарешті відшукали.
Завинили ми, пробач.
Але нас ніде герой не запрошують казкові.
От і ліземо усюди, де святкують гарні люди.
Добре, ми вас пробачаємо, усі Дід Мороза зустрічаємо.
Зустрічай!
Дід Мороз, червоний ніс, усім гарну вісточку приніс у цей казковий дивний час, чарівний рік іде до нас. Вітаю всіх, вітаю всіх, нехай лунає щирий сміх, хай щастя йде у кожний дім, та буде затишно у нім. А діткам зичу підростати, на радість мамі і татку стати, учитися усім відмінно, здоровим бути неодмінно.
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Добрий день мам і тата, що прийшли на наше свято. Я зі святом вас вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, світлі радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре всім жилося.
Зима любить жартувати, нас силами хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
На жаль, наше свято підходить до кінця, але новий рік тільки починається. Бажаємо вам щастя у новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці.
Щоб все задумалось з вами збулося, радісно світло вам всім взялося.
А мрія чарівна, щоб і дійсністю стала, щоб кожна дитина у сні підростала.
Щоб кожне серденько любов'ю розквітло, а кожна душа була чиста і світла.
Вітаємося, друзі, із роком старим. Давайте вітатися із роком новим. От я й не забарився, щойно, друзі, народився. Хай в році старім залишиться зло. Новий подарує вам тільки добро. В новім році, в добрім році, всім бажаю на уроці бути уважними завжди, а не так туди-сюди, так щоб вдома і у школі не лінилися ніколи.
Я зима, чарівниця, володарка свята. З Новим роком вас, любі малята! Мене у гості діти кличуть, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає, і повіримо в нього ми. Я люблю з дітьми в ігри погратись, ще люблю посміятись, порозважатись, пощипати усіх за носики. Дітки, а давайте з вами пограємось. Давайте.
Що новий приносить рік, з ним приходить на поріг. Посмішки облич веселих, радістю в міста й села, так приходить новий рік, щасливий рік, що новий приносить рік. Справжнє свято для усіх. З подарунками торбинки, хоровод біля ялинки, так приходить новий рік, щасливий рік, так приходить новий рік, щасливий рік.